Зі святом Водохреща приїхала привітати жителів Гнівані Тиврівського району молода українська співачка Тоня Матвієнко. Вже десять років зусиллями міської ради, районної влади та меценатів тут організовують масове дійство з освяченням води, пірнанням, виступами фольклорних колективів. Цьогоріч цей захід був найбільш масовим.
Всі купаються, ми купаємося, водохреща. Тепло, хорошо.
Я перший раз, дуже-дуже приємно.
Ісус Христос хрестить нас Духом Святим для очищення нашого тіла і душі.
Жителів міста розважали місцеві колективи та з сусідніх населених пунктів, які бажають об'єднатися в спільну територіальну громаду. Серед них фольклорний ансамбль «Жива вода», молодіжний дует «Два кольори», чоловічий квартет «Тиверці», військовий ансамбль та інші колективи.
Ми виступаємо з колядою.
Ми возили цю коляду вже і в госпіталь колядували, тому що ми приймаємо участь в програмі психологічної реабілітації воїнів АТО.
Да.
Родзинкою свята став виступ козацького гурту імені Данила Нечая. Вже кілька років поспіль до проведення дійства долучається уродженець Гнівані, а нині громадянин Сполучених Штатів Анатолій Кучер.
Я вважаю щастям для себе, що в мене є така можливість допомогти рідному місту, допомогти цим людям, щоб об'єднатися, організувати таке свято.
Бажаємо всім щастя, здоров'я, Божого благословення і всього самого найкращого і вам, і всім людям на землі.
Щоб були посмішки на обличчі, щоб не було війни в країні, щоб ми, щоб ми могли дійсно радіти душою.
Щоб завжди був мир, злагода, і вся Україна жила в мирі, і процвітання всім населеним пунктам нашого міста, і в тому числі всій Вінниччині загалом.
Організатори подбали про безкоштовну гарячу каву, юшку, шашлик та веселий настрій у супроводі традиційних українських пісень, танців та запальних змагань. Триватимуть водохрещенські гуляння у Гнівані до пізнього вечора.